За кожним гучним боксерським поєдинком стоїть невидима сила. Це промоутер. Але чим же він займається? Промоутери в боксі, по суті, це особи, які влаштовують бої за участю професійних спортсменів. Успіх боксера на рингу лише на п'ятдесят відсотків його заслуга, решта – це робота команди, де промоутер грає важливу роль. Що ж робить промоутер? О, тут цілий список. Вони організовують тренувальний процес боксерів, залучають спонсорів та рекламодавців, організовують трансляції боїв на телебаченні та в інтернеті. Також вони займаються орендою місця проведення бою та рекламною кампанією для залучення публіки. Серед найвідоміших промоутерів американці Дон Кінг та Боб Арум, а також британець Едді Хірн. В Україні теж є свої промоутерські компанії, наприклад, K два Promotions, керівником якої є Олександр Красюк.